Від сьогодні, згідно наказу управління освіти, комісією у складі фахівців управління освіти та служб Шосткинської громади буде перевірено готовність закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти до нового навчального року та опалювального періоду. За підсумками роботи цієї комісії будуть підписані відповідні акти. Наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів в закладах освіти, там, де вони наявні. Працюємо над організацією освітнього процесу, проводимо співбесіди з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо їхніх пропозицій, проводимо моніторинг думки батьків щодо форми організації освітнього процесу, адже ми повинні до 1 вересня вирішити, яким чином наші учні будуть навчатися.
Кожний навчальний заклад буде працювати абсолютно в автономному режимі. І хтось буде офлайн, а хтось онлайн, у когось стільки класів, у стільки стільки. Тобто ми йдемо по тому напрямку, щоб дати можливість батькам і класним керівникам, і керівникам навчальних закладів по кожному навчальному закладу прийняти рішення. Максимально можлива кількість дітей, які можуть прийти в школу, будемо намагатися це зробити. Все залежатиме від того, наскільки будуть розвиватися події на фронті, на прилеглих територіях. Тому що вихідні дні знову ворог бомбив, обстрілював наші сусідні громади. Не зменшується кількість обстрілів. Ось від цього залежить. Так що готуйте. І по кожному навчальному закладу окремо повинна бути прописана історія. Якщо навіть 20 дітей буде ходити в клас у школу, то це теж успіх.
Керівники вже працюють над алгоритмом освітньої діяльності.